Протягом листопада до навчального центру Військово-морських сил України прибуватиме нове поповнення військовослужбовців строкової служби з різних регіонів нашої країни. Перші групи призовників вже пройшли приймально-технічну комісію, отримали військову форму і з ними почалась початкова підготовка згідно плану курсу молодого бійця. Військові фахівці весь час допомагатимуть їм адаптовуватися до умов флотського життя. Як молоді хлопці готуються до прийняття присяги на вірність українському народові, бачила Алла Харівська.
Варто зазначити, що саме професійна технічна комісія вирішує подальшу долю юнаків. Вона розглядає питання щодо розподілу призовників у частини та на кораблі Військово-морських сил Збройних сил України, визначає термін служби, форму одягу та конкретну військову частину, де служитиме військовий моряк. Декого передягають у відповідну форму та відправляють до іншого місця служби. Решта ж протягом 2 тижнів проходить первинну загальновійськову підготовку.
За час навчання вони набувають всі необхідні навички, які їм будуть необхідні для подальшого проходження військової служби. Це навички строєвої підготовки, тактичної підготовки, вогневої підготовки. За час проходження навчання в навчальному центру військовослужбовці набувають всіх необхідних вмінь та навичок, які їм будуть потрібні в наступному проходженні, подальшому проходженні військової служби.
Особливе місце у загальновійськовій підготовці займає строєва підготовка. Майбутніх матросів вчать строєвим прийомам на місці та в русі, віддання військового вітання старшому начальнику. На наш погляд, молоді хлопці зі строєвою підготовкою справлялись непогано.
Строєва підготовка включає в себе це рух у строю, поодиночний рух військовослужбовця, вихід, підхід, відхід від начальника, віддання військового вітання, зачитування, вивчення військової присяги, гімну України. Взагалі, кожен день з військовослужбовцями молодим призовом проводяться заняття зі строєвої підготовки для підготовки їх для підготовки до якісного прийняття військової присяги, так як будуть присутні батьки військовослужбовців, щоб могли подивитись, що за кілька тижнів сталося з їхніми дітьми.
За словами командирів, зараз всі хлопці йдуть служити за власним бажанням, бо хочуть не тільки отримати нові знання, навички, а ще й перевірити себе на міцність. Звичайно, найкращим місцем для цього є підрозділи морської піхоти, куди, власне, і був розподілений Ігор Федусь.
Прибув з задоволенням сюди, бо хотів служити давно в морській піхоті і бачу себе в подальшому теж тут. Та бажаю скласти контрактну службу, продовжити і Служити тут не так страшно, як розказують. Годують тут непогано три рази в день по розкладу. Ну, марширувати це спочатку всім тяжко, головне не лякатися було. Я сюди поступив, я задоволений всім.
Зараз ми займаємося строєвою підготовкою, почали вивчати статути Збройних сил України, говорить Андрій Слюсар. За його словами, він не побачив тут якихось надзвичайних речей. У цілому перші декілька днів у війську йому сподобалося і навіть з'явилося бажання залишитися на контрактну службу.
Служба в армії це зовсім навіть не страшно, як показують. Мені тут дуже сподобалося. Годують добре, ніяких зауважень немає. Ось, наприклад, зараз ми готуємося до прийняття військової присяги, яка відбудеться 24 числа в суботу. Єдине, що можу сказати, хлопці, йдіть в армію, воно того коштує.
Незабаром молоді воїни складуть військову присягу і також направляться по місцях служби. Деякі військовослужбовці залишаються в навчальному центрі, де будуть готуватися за програмою молодших спеціалістів.